Де клас?
Зараз буде.
Ірина Петрівна. Де ви були, Ірина Петрівна? Де ви були?
Репетитора були.
Ти де була?
Репетитора.
Так, заходьте, зараз будемо дивитися, якого репетитора ви були. Так, де були? І ти була в репетитора? Дівчата, логічне пояснення, де ви були.
Репетитора були.
Репетитора. Так. Точно. Зараз я вам дам репетитора.
And I was like, hey, my name is whatever you call me. So let's get undressed, 'cause you look a little lonely.
Так, де ви були? Так, ви також від репетитора всі біжите? Так. Так, зайшла швидко. Так, де ви були? Добрий день, в якого репетитора? В якого репетитора? Ти що, в фізкультурний поступаєш? А ну зайшов бігом.
Так не можна.
Як не можна, вибачте. Так, до речі.
Можна вас
Хвилинку, Ірина. Можна, на секунду.
Народ, стійте! Ми ж більше сюди ніколи не повернемося. У нас не буде більше уроків, дзвінків, вчителів. Та ми ж будемо сумувати за цим.
Чого ж то школа?
Найбільше в школі мені запам'яталися це мої однокласники, звичайно, всі мої вчителя, які мене вчили. Хочу згадати свою першу вчительку Любов Павлівну. Пам'ятаю, коли я тільки прийшов до школи, як вона мене вчила писати, рахувати. Потім мене прийняла Галина Микитівна, яка була моєю класною керівничкою до 9 класу. Теж її ніколи не забуду. І зараз вже Ірина Петрівна.
Це чудовий вчитель з неперевершеним почуттям гумору. Тобто з нею мало того, що ми вчилися, і я дуже вдячна, тому що вона дуже багато нам дала знань з англійської, із хімії, а ще вона була з нами веселою і хорошою людиною, і за це я їй дуже вдячна.
Та, я справді дуже хочу подякувати Ірині Петрівні, тому що це одна з тих небагатьох людей, яка дійсно добра людина і щира вона дуже. Я хочу їй побажати, щоб вона далі такою залишалася, і я рада, що вона була моєю класною керівничкою.
Керівник Ірина Петрівна завжди нас тримала, завжди за нас переживала дуже сильно. Але ми не дуже деколи її слухалися, але все одно зараз я рада, що саме вона була моїм класним керівником. Надіюся, в неї ще буде багато випусків, але ми її ніколи не забудемо. І надіюся, вона нас не забуде також, що ми будемо якимось особливими для неї.
Бажаю Ірині Петрівні, щоб вона завжди залишалась такою веселою, такою доброю. Вона завжди нас вміла підтримувати в будь-якій ситуації, дати пораду, і вона насправді була одною з тих найкращих вчителів, які залишили відбиток, напевно, для кожного. Вона завжди нам старалася багато в чомусь допомогти, якось нас всіх згуртовувати, і вона справді була тим вчителем, який заслуговує звання хорошого вчителя.
Людина, хороший вчитель, багато для мене зробила. Дякую за все. Просто згадую всіх вчителів, не тільки класних моїх керівників. Ви завжди залишитеся в моєму серці.
Однокласники, я вам бажаю завжди досягати своїх цілей, завжди до них йти і будьте далі такими хорошими.
Але я б хотіла побажати всім, щоб залишались людьми, досягали своїх цілей, щоб не забували ні минуле своє, ні друзів, щоб цінували.
Я би хотіла їм побажати всім своїм однокласникам і друзям, тому що вони для мене тепер друзі, щоб вони знайшли кожен своє місце, знайшли кожен свою професію, яку хотіли би обрати. І головне, щоб ми через пару років зустрілися всі разом і, надіюся, вони всі будуть щасливими, і ми надалі будемо продовжувати наше спілкування.
Хочу їм побажати, щоб вони завжди бачили в своєму житті конкретну ціль і йшли до неї, і навіть попри всякі перешкоди, всякі невдачі, вони завжди вміли знайти позитивні моменти і на них спиратися і дійти до своєї цілі.
Дякую цій школі за чудові роки, за шалені уроки і за те, що в мене будуть спогади, і більше того, я захочу згадувати цю школу. Дуже захочу. Дякую, школу.
Школо, рідна наша школа, не лишай так скоро нас самих собою. Ми не зможем жити без твоїх уроків. Ми такі залежні від твоїх законів. Ти для нас як мати. Ми будемо сумувати, школо, рідна наша школа, не забудем будні пережитих разом. Ми тоді не знали, що усе скінчиться, всі шкільні тривоги будуть разом з вітром заповняти простір порожніх коридорів.
Звичайно, не всі наші мрії здійснились.
Проте часто з нами траплялося те, про що ми й мріяти не могли.
Дякуємо тобі, школо!